Чуєш? А що по настрою? Ходиш тут дерева, стукаєш, слухаєш.
Ну так вже грудень, а новорічного настрою так і немає.
Тю, так ми ж ці детективи. Пішли не знайдемо.
Ну так пішли.
Тут ми точно все знайдемо. Тут усе є. Смотри. Угу. Опа, а що сталося? Чому такі сумні?
Та це останнє, що залишилось. Грінч все вкрав.
І що нам робити?
Хороше питання.
А я G P S не вімкнула.
Так вімкни.
Тепер він туди показує.
М.
Чуєш? А чим взагалі на тебе вказує?
На мене? Ні, тут аж цей. А, а, новорічний шарик. За углом. Во, на.
Так, ти туди, ти туди, я туди.
Ну давайте тоді відпочинемо, може, в карти зіграємо.
Мікроволновка.
Принтер.
Самовар. Понимаешь?
Вітя, ти що, прикалуєшся? Я тобі довіряла, ну ти не Шерлок якийсь, ну ти ж, ну ти що, хто ти просто?